Перша перемога, ну, взагалі-то, начебто нічого дивного не мало бути, але двічі ви програвали по ходу матчу, а в результаті така впевнена перемога виявилася.
Ну так, це бізнес-ліга і сам формат турніра, він дає таку можливість і забити один м'яч, виграти цей матч, або забити шість, да, і не отримати перемогу. Тому все складається з дрібниць, і хлопці молодці сьогодні зіграли, ну, на максимумі десь можливостей, вижили із тих моментів, які є максимум, і це вдалося довести до переможного рахунку.
Чи можемо ми казати, чи погодитесь ви з тим, що сьогодні, ну, в лапках був бенефіс голкіперів, що в першому таймі через помилку голкіпера ви пропустили із захисту, а в другому фактично, ну, м'яко кажучи, певним чином допоміг вам голкіпер суперників?
Ну, розумієте, помилки футболістів не так помітні, а помилки голкіперів, звичайно, кидаються зразу в очі, але, знову ж таки, ну, якийсь збіг обставин відбувся і ось обмінялись такими певними люб'язностями в лапках. Але це гра, таке буває.
Як ваша форма? Ми не побачили вас сьогодні на футбольному полі.
Да, після першої гри у нас сьогодні вранці ще була гра, то сьогодні на другу вирішив відпочити. Це пов'язано з тим, що мікротравма невеличка є, тому сподіваюся, на наступну вже буду готовий.
З перемогою.
Дякую.